Місійна декада, восьмий день, п'ятниця, щоб всі були одно. Слово Боже. Як послав єси мене у світ, так послав і я їх у світ. Віддаю себе за них у посвяту, щоб і вони були освячені в істині. Та не лише за цих молю, але і за тих, які завдяки їхньому слову увірують у мене, щоб усі були одно, як ти, Отче, в мені, а я в тобі, і щоб вони були у нас об'єднані. І славу, яку ти дав мені, я дав їм, щоб вони були одно так само, як і ми одно. Я у них, і ти в мені, щоб вони були звершені в єдності, щоб світ збагнув, що послав єси мене, та й возлюбив їх, як возлюбив мене. Отче, хочу, щоб ти, ті, які ти дав, передав мені, були там, де і я, щоби і вони були зі мною і побачили мою славу, яку ти дав мені, бо полюбив єси мене перед заснуванням світу. Роздуми. У своїй архірейській молитві, дорогі мої, під час Тайної вечері Ісус молився про єдність своїх учнів. А у символі віри ми молимося за єдину, святу, соборну і апостольську церкву, яка повинна бути зовнішнім знаком внутрішньої єдності Божих дітей. Наша єдність має бути заснована на єдності Отця і Сина і Святого Духа, котра випливає з Божої любові і прямує до неї. Ісус сказав: «Потому пізнають усі, що ви мої учні, щоб ви будете мати любов, якщо матимете любов між собою». У зв'язку з цим кожне покоління християн покликане плекати ту єдність, про яку молився Ісус, та усильно благати Господа відновити єдність там, де й особливо через нашу гріховність і слабкість ослаблено.
Парафія – це духовний дім, дім батька, де людина зустрічається з Богом, де звершуються святі тайни, де люди діляться одні з одним радістю і смутком, де пропонують підтримку для тих, хто шукає відповідей на життєві питання, де допомагають загоїти рани, завдані життєвими випробуваннями і трагедіями. Парафія – це місце, де люди можуть пізнати любов і доброту Божу через відкрите серце і добрі діла учнів Христа. Хто найбільше потребує нашої допомоги? Безхатченки, бідні, сироти, вдови, люди з особливими потребами, самотні, сім'ї, в яких чоловіки або жінки перебувають на війні або загинули. Це наші сусіди, які живуть біля нас. Нам важко їх зрозуміти, якщо ми самі ніколи не переживали те, що вони переживають. Ми щасливі, що маємо родину і друзів, які зможуть допомогти нам у скруті. Але уявімо на секунду, що в одну мить весь світ від нас відвернувся. Нам тоді здається, що і сам Бог про нас забув. Саме в такій найскрутнішій ситуації безцінним є добре слово і жест доброти з боку справжнього християнина. Якщо ми справді маємо намір увійти в Царство Небесне разом з Христом, тоді візьмімо близько до свого серця слова Ісуса Христа. Бо все, що зробили ви одному з найменших оцих, те мені зробили. Матея двадцять п'ять, сорок. Міцні подружні стосунки ґрунтуються на любові, коханні, взаєморозумінні, довірі і турботі один про одного. Водночас для доброї християнської сім'ї надзвичайно важливо молитися разом, споживати їжу разом, проводити дозвілля разом і так далі. Ми спостерігаємо, як під час війни наші сім'ї переживають особливі труднощі через втрату рідних і близьких.
Виїзд жінок з дітьми за кордон, участь чоловіків і жінок у військових діях на фронті. Багато сімей розпадаються, багато молодих людей бояться створювати сім'ї, а ті, що вже одружилися, часом бояться мати дітей через невпевненість у завтрашньому дні. Люди почувають себе виснаженими як морально, так і духовно. На це накладаються матеріальні труднощі, невеликі зарплати, часом скорочення на роботі. А хто найбільше відчуває цю кризу і невпевненість? Це наші діти, дорогі мої, бо їхні серця все відчувають, усе, що відбувається навколо, з особливою гостротою і крихкістю. А батьки відчувають, що не підготовані мудро і по-божому виховувати своїх дітей і пояснювати їм, що таке війна і як себе вести в цей час. То як ж важливо для наших сімей бути разом, відновити добрі стосунки між тими, хто є поруч, згадати, що кожна сім'я, як і чернеча спільнота, відображенням спільноти Пресвятої Тройці, Отця, Сина, Святого Духа та опорою народу. Без міцних українських християнських сімей годі уявити собі міцну і процвітаючу Україну. Молитва Христа за всіх християн дуже співзвучна з молитвою за єдність у наших сім'ях, щоб усі були одно, як ти, Отче, в мені, а я в тобі, щоб і вони були у нас одно, щоб світ увірував, що ти мене послав. Слово митрополита Андрея. Чим більше будемо церкву, ту Христову невісту і нашу матір пізнавати, чим більше будемо пізнавати Духа, що даний апостолам, церквою рядить і церкву веде до побіди, тим більше перейняті тим самим Духом будемо самі ставатися мужами Божими, мужами Духа Церковного. А кожний крок на тій дорозі буде нас і до себе взаємно зближати. Чим раз більше будемо одною душею і одним серцем. Здійсняться у нас ідеал Христа, щоби всі були одно.
І тоді зможемо, дасть Бог, успішно працювати над місією, Богом неначе порученою нашому народові і нашій церкві, над місією з'єднання святих Божих церков. Прохання з мирної єктенії. Спільне пастирське послання митрополита Андрея, єпископів Галицької церковної провінції Чеховича і Хомишина до духовенства о солідарності, Львів, тридцять першого січня тисяча дев'ятсот п'ятого року. Архієрейська молитва Ісуса – це молитва повної відданості Отцю за тих, кого вибрав саме Отець Небесний. Ісус посвячує усього себе за вірність плану свого Отця. Це справа всього Його життя. І одночасно це посвята за тих, кого вибрав Отець. Суть священицького служіння єднати, єднати людину з Богом і Бога з людиною через складання жертви, яка усуває розкол між Богом і людиною, що виник унаслідок гріха. Священник присвячує жертву Богові і потім складає її йому. Ісус сам себе посвячує в жертву. Він найвищий священник не тільки тому, що Він є Божою особою. Він також найвищий священник через те, що в ньому здійснюється найвищий прояв священства. Коли священник сам себе посвячує в жертву і так сам стає живим мостом, який єднає Бога і людину. Ми, земні священники, єпископи, лише беремо участь у священстві Ісуса Христа. А наше священство у всій своїй суті розкривається тільки тоді, коли ми вміємо не лише на взірець нашого Верховного Первосвященника, але разом із ним та в ньому присвятити своє життя, свої старання і труди для цієї справи поєднання Бога з людьми, а людей з Богом. У цьому звершеність нашого священичого служіння. В архірейській молитві Ісус Христос возносить до Бога Отця декілька прохань, які розкривають суть Його священства.
Перше прохання. Прослав свого Сина, щоб Син твій тебе прославив. Найточніше слово «слава» асоціюється нам із іншим словом «марна», бо ми думаємо про тих, хто прославлений, популярний у цьому світі, і часто стикаємося з тим, що ця слава породжує гординю, заздрість, чванство. Слава Божа не має нічого спільного з цим. Слава Божа часто в Старому Завіті ототожнюється з самою Божою присутністю. Слава Божа – це об'явлення Бога, який є тайною, відкриття Його перед нами, Його творінням, із любові до нас. Бог є укритою тайною для нас. По-перше, тому, що ми не гідні через свою гріховність бачити Бога. А по-друге, що ми самі по собі, обмежені створіння, не можемо Його пізнати. Тому для зустрічі з Ним нам конче необхідна Його допомога. А отже, коли Бог відкриває себе людині, тобто відкриває свою славу, це є найвищим проявом Його турботливої, делікатної любові, яка прихиляється до нас, Його створінь. Прохання Ісуса Христа прослав свого Сина багато богословів відносять до моменту смерті Ісуса Христа на хресті, коли в прийнятті Його жертви Богом Отцем звершується план любові щодо людини. Завдяки цій жертві Христа Бог може відкритися для кожного з тих, хто прийняв Христа. Відтак прохання про прославлення Сина говорить про прагнення Ісуса, щоби Отець прийняв Його жертву і заради неї дарував тим, за кого Ісус жертвується, свою любов, включив відкуплених у любов Пресвятої Трійці. Друге прохання. Молюсь за них, не за світ молю, лише за тих, яких ти передав мені, бо вони твої. Ініціатива відкуплення людини і поєднання нас з Богом належить Отцю. Проте Син Божий повністю і досконало приймає волю Отця дарувати вічне життя людини.
Він настільки досконало приймає волю Отця, що вона стає вже волею самого Сина. Тому Ісус уже від імені своєї особи молить за нас, за тих, кого справді хоче відкупити Його Отець. Варто, дорогі мої, задуматися над цим моментом, яким саме чином ми, священники вірні, маємо молитися. Наша молитва наслідує молитву Христа тоді, коли ми прагнемо, щоб у наших вірних виконалася воля Отця Небесного, за яких пожертвував себе Його Син. Третє прохання. Не молю, щоб ти взяв їх від світу, лише щоб зберіг їх від лихого. Перед цим проханням ідуть слова Спасителя про слова Отця, яке Ісус передав нам, тобто своїй церкві. Слово Твоє я передав їм, тож зненавидів їх світ. Не від світу, бо вони, так само, як і я не від світу. Ім'я другої особи Пресвятої Трійці і є Слово, Логос. Бог Отець у своїй повноті об'явив себе людям у втіленні Слова Божого. Ісус Христос передав своїй церкві не тільки Божі заповіді, які ми повинні виконувати, але й самого себе, свою особу. Христос належить церкві як особа. Одночасно ці слова стосуються не тільки особи Ісуса Христа, але й тієї правди, тобто всього депозиту віри, яку ми отримали в об'явленні Сина Божого, завдяки дії Святого Духа в церкві і її вчительському уряду. Не слід забувати, що ми до того моменту належимо Богу, церкві, поки ми вірні тому, чого навчив Ісус Христос і своїми словами, і своїми вчинками. Наступне, четверте прохання пов'язане з третім. Освяти їх Твоїй істині, Слово Твоє істина. Як послав єси мене у світ, так послав і я їх у світ. Віддаю себе за них у посвяту, щоб і вони були освячені в істині. Ці слова молитви Ісуса пригадують нам про стан освячувальної благодаті, в якому перебуває людина, що в таїнстві покаяння чи хрещення омила свою душу від гріхів.
Ця людина отримує надприродні дари Божої правди, якими є віра, надія і любов. Ця правда влита у нас, суперечить і протистоїть неправді гріха. Те, що я наповнений вірою, надією і любов'ю до Бога, не становить моєї власної безпосередньої заслуги. Це є даром Бога через те, що Ісус особисто присвятив себе в жертву, щоби я і кожен з нас окремо, дорогі мої, тривав в істині віри. Іншими словами, ми віримо в Бога не тому, що ми такі хороші і старанні, а тому, що Ісус спочатку посвятив свою особу в жертву за нас. Простіше кажучи, тому що Він нас так сильно полюбив. Ми ж повинні берегти цю правду в собі, захищати її від неправди, яку вносить в наше серце гріх. Наступне прохання Ісуса. Та не лише за цих молю, але і за тих, які завдяки їхньому слову увірують в мене, щоб всі були одно, як і ти, Отче, в мені, а я в тобі, щоб і вони були у нас об'єднані, щоб світ увірував, що ти мене послав. Це прохання пов'язане, дорогі мої, з духовною владою, яку уділяє своїй церкві Ісус. Проповідь Євангелія служить єдності церкви, а єдність церкви водночас є знаком аутентичності цієї проповіді для світу. Церква покликана звіщати об'єктивну Божу істину світові, і Христос завдяки дії в церкві Духа істини постійно очищує її від того, що неправдиве і фальшиве. Всі люди, які віддано і мужньо служать пошуку правди і справедливості, найбільше служать справі єдності церкви, і Господь називає їх блаженними. Найвищою правдою для кожного з нас є правда про любов Бога до нас. Кожен гріх є плодом неправди, що народжується в людських серцях. Неправди про те, наче Бог мене покинув, начебто я не вартий Його любові, або що Його любов мені взагалі не потрібна. Я ліпше проживу і так, що Його любов треба заслужити і так далі. Такою неправдою наповнений увесь світ. Коли люди, які шукають істину, захищають істину про те, що кожне людське створіння варте любові, і захищають його права, <clears throat> Незалежно від того, що це створіння слабке, то така людина свідомо чи несвідомо захищає правду про Бога, про те, що Бог так сильно полюбив кожну людську істоту, аж не пожалів віддати на смерть жертву свого сина, щоб це людське створіння, яке нічого не варте для сильних світу цього, мало вічне життя. Отче, хочу, щоб ті, яких ти мені передав, перебували там, де і я, щоби і вони були зі мною та й бачили мою славу, яку ти дав мені, бо полюбив єси мене перед заснуванням світу. Праведний Отче, світ не пізнав тебе, але я тебе пізнав, і оті спізнали, що послав єси мене, і об'явив я їм твоє ім'я, і об'являти буду, що любов, якою ти полюбив мене, у них перебувала, а я в них. Місійне завдання. Молімося, щоби кожна сім'я в час війни не втратила відвагу. Спілкування один з одним про свої переживання та страхи, сподівання й надії. Подивися, чи часом в тебе вдома немає речей, одягу чи чогось іншого, якими би ти міг поділитися з потребуючими сім'ями. Візьми ці речі і занеси в найближчий центр збору допомоги для сімей чи військових. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, пишіть імена воїнів під благословенням, усіх, хто є в потребі, і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!